На початку війни дуже багато моїх друзів служили в 5-му прикордонному загоні. І тому я вирішив долучитися до них, щоб не бути в стороні. І з кінця 22-го року я вступив до лав ДПСУ. Що ворог стоїть біля мого дому, я стійко вирішив його сюди не підпускати ніяким чином. Тому разом з побратимами прийшли і підписали контракти. В прикордонному загоні зібрався дуже такий гарний колектив. Там, де на першому місці служби, це на заставі, це дуже багато було моїх побратимів. Коли я долучився до РУПАК Prime, в основному весь колектив, всі мої побратими, може не всі, а більшість, теж долучились до нього. Зараз у нас створена дуже гарна атмосфера, люди дуже, дуже потрібні, наш підрозділ не виключення. Потрібні на такі посади, як розвідувальні крила, мавіки, навіть той же Дартс, яким я користуюсь. Хотілося б мати ще один екіпаж таких гарних спеціалістів, побратимів, з якими могли б обмінюватись досвідом та нищити разом. Надивившись багато вживу того руйнування, те, що приносить Росія, те, що приносить з собою, це мене вмотивує. Я не можу на це дивитися якби осторонь. Тому кожен приліт по нашому прикордонню, кожне забране життя мене мотивує забирати в них ще більше життів, ще більше техніки. Дома на мене чекає моя улюблена дружина Аня, яку я дуже кохаю. Вона мене всеосяжно підтримує, вона з самого початку одобрила мій вибір вступити до лав ДПСУ, а також згодом і в РУПАК Прайм. Хлопці та дівчата, без вагань долучайтесь до лав прикордонної служби. Дуже приємно тут служити. Цю атмосферу створюють як офіцери, так і вище керівництво. Долучайтесь!